І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Hills of Steel, і ми знову ж будемо продовжити рубрику «Схватка з босом» на всіх двадцяти семи танках. Але за одне відео, як мінімум, ми будемо брати два танки. Ну, все ж. Ну, а ми вже грали за цих танків, а сьогодні будемо грати за два танки. Ми грали за багатьох. Ну, трішки, тут ще багато танків, але сьогодні ми будемо грати за балісту і башню. Я поки що виберу на балісту якийсь другий бустер, бо я не знаю, на що цього, може цю пилучу, чи може якийсь другий. Ну, я поки пишу прокачаю, поки я качаю, не забудьте, не забувайте поставити лайк авансом, також не забувайте підписуватися на мій канал і писати коментарі. А ми поїхали. Так, що тут у нас? Ну, давайте розділену пулю. Це хороший бустер. Особливо на балісту, це у удар грому. Ну, це дуже легкі боси. Тут самі початку. О, не поняв. М, давно вже не грав, забув всі керування. А може таке бути, що я десь у якісь моменти затупив, чи це я погано граю, чи це танчики такі. Та поки що в мене жодний танчик не прийшов. Е, м, тарантула. Поки що жодний, але я думаю, якийсь все-таки прийде тарантула. Надіюсь. Ну, по ідеї, да. Ну, поки що ми легко валимо, тут немає навіть що коментувати. Тут ось легіон. Коротше, тут поки що легко. Громада ми виграли. Далі кнут, останній наземний бос до вертольотів і після вже напасть, ну таке, коротше. Ну, в принципі, по мені вже почали потрошечки проносити урон. Це ж тобі не те. М. Кстати, а ви не забувайте про мій клуб в Brawl Stars, щоб хтось заходив, бо там люди заходять. Ну, я серйозно, там люди заходять, прокачуються. Правда, не зовсім активні, але ви повинні бути активними. Тому, ну, то мої друзі, але нічого страшного. Я кажу, що вони були більш активними або підуть з клубу, якщо другим словом сказати. О, а поки що ми справляємось. Нас навіть не зняли, ну, у нас одинадцять ка хп. І перший літаючий бос. Гнет сада. Ну, поїхали. Е, раз. Мощно попав. Він по мені теж зарядив. Раз і два. Погнав. Блін, скільки там урон наносить? Ну що, справляємось. Опа. І все. Нормально, нормально. Ай.
І я вам знову скажу, признаюсь, я знову забувся щось взяти на зйомки. На наступній зйомці я обов'язково щось візьму. Забув виправляйся. Так, ну, в принципі, з бомбардіром ми трошки справляємося, але він по мені жорстко проносить. Я не люблю вертатися на балісті, бо це такий танк, що раз на якомусь горбику застряв і все, хана. Або якийсь жорсткий баг. І це все хана. М. Опа, саме цікаве, лазерна пасть. <clears throat> Тут може така штука бути, а ну зараз перевірю. Да? Працює? Даже якби, якби тут не було цього горбика, це було погано. Але коли тут є такий горбик, це імба, бо бачите, лазерна пасть, пасть відштовхується і також добре проноситься. Ну, ось все, фінальні вистріли. Опа, і все. Даже не использовал. А, ну да, я вже забувся. Те, що в мене нема такого бустера, щоб влив зверху. Повелитель. Опа! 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 Вибачаюсь те, що я не рухаюся, то може, але не хочу, бо я знаю, що я завернуся в якийсь баг, бо я не перший раз вже завертався в баг і прийшлося перезнімати. Бо тоді я пробував, пробував, нічого не помогло. Созерцатель. Це на Феніксу, на Джокері, це чисто, мабуть, одні з найбаговніших танків, ще баліста. Ммм, он не попав. Це добре. Я поки проношу. М-м, ось, бачите? Ну, тепер отако навернулось і все. І. Блін. Та я не люблю ці такі баги. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ну, давай уже, опа. Зараз підійде до мене. Ні? А, ні, да, під'їхав. Все, молодець. Е, знищився. Ну, далі тарантул. Я не сумніваюся, що ми... Ну, ну, я сумніваюся, що ми будемо тарантула відталкувати, ну зараз побачимо. Ні, не працює. Все. Це, конечно. Даже я ж не зможу до нього під'їхати, під'їхати весь, бо ну, такий широкий танк. Ну, ось і результат. Ну, що вийшло? Значить, поїхали. Пропустили це. Так. Що сказати, поїхали на наступному танку. Ну, ми ж продовжуємо, це ще не кінець. Башня.
Ну, такий самий бустер, бо коли до тебе під'їжджають і ти не можеш попасти, то хоча б щось від тебе буде захищати. Ну, це не факт. Як от тако сказати. Так, бах. О, ви бачите? Підбили чотири, чотириста п'ятдесят, опа. О, улітаю на Гаїті. Хорошо, быстренько я його виніс. Це було досить швидко. Поїхали, армада. Зараз дам на горіхи. Опа. А чого воно стріляє? Воно ж мало попасти. О. Опа. О, блін. О, вісімсот сорок шість. сімсот двадцять вісім. тисяча триста сімдесят два. тисяча триста це такий нехиленький урон. І зразу на чистих уламків виїхав новий танк. Легіон. А ну, поїхали. Опа. Це найкращий снайперський пірат на районі. Опа, бах. Так, блін, походу зараз ще й тисяча триста і тисяча триста знову ж. Ну, я не знаю, може тут може получиться більше урону. тисяча триста поки що максимальний, який я бачив. Напоминаю, це двадцять п'ята сила, все по максимуму. М-м, блін. Блін, а це вже буде проблема. Як я б не увертався, це вже буде проблема, не кнут. Бо, по-перше, в його бомбочки будуть... Ого! А це що таке? Улітаю на Гаїті. Ну, ось ви бачите, він чисто мене запулює, і вони застрівають в моєму танку. Типа, він від'їжджає, і я так не можу. Ну, це зразу все. Ну, може, я ще виграю, бо в мене ще ХП є. Але насчет лазерної пасті і далі я вже не знаю, чи я справлюсь. Опа, мазіла. А ну, ну ще раз хоч. Опа, п'ятсот, ну мало, мало. Треба більше, що бачите, під гусениці попало. То він, опа, шістсот, двісті. Ого! А це що? Знову. А ну, давай. Та блін, ну останній урон! Давай, бах! Єс! Що, видержали далі. А, далі сім. Да. М, ну, воздушні боси, коротше, повітряні, да. Тако правильніше буде. <clears throat> Опа, бах. дев'ятсот, п'ятсот двадцять, <gasps> тисяча сто. Ну, тисяча дев'ятсот, п'ятсот, п'ятсот, тисячу. Я рахую урон, бо мені цікаво, чи можна більше урон. Скоріше всього, мабуть, ні. Хоча, може, да. Зараз провіримо.
Так, бам, мазіла. Оп, триста. Скільки там я не побачив. Так, оп. Скільки там? дві тисячі? Чи тисяча вісімсот? Я не побачив, який там урон був. Ви, може, побачили. Бо я не побачив. А ну. Оп. сімсот. Ну. Ой, обратно. Там ще дві тисячі було, чи тисяча. тисяча сімсот! Все-таки можна більше урон. Там було тисяча сімсот, а це, мабуть, дві тисячі. Це якщо ще раз ударю по дві тисячі, то він вже отлетить зараз. Ба! Ні. Він мені ще наніс п'ятсот урону. Ще двісті. Ні, мабуть, я на ледяні пасті вже не виживу. Хоча не знаю. Так, п'ятсот. Та блін. Ну хоча б три тисячі триста і то хватить. Ну давай. Останній. А де він там? Давай. Я вже думаю їхати вперед, щоб він переспавнився. сімсот. Та, блін, во, наконец-то шістсот нанесу. Ой, ну я не знаю, чи ми справимося. Тут може така буде саме та, така техніка, яка буде точно відштовхувати. Зараз побачимо. Поки що я не бачу, я не, не знаю. Ну, оп. Аліна, оп. А ну, мені поки відштовхує. Ні, роботає. Тільки це ми будемо довго, скоріше всього, робити. Да. Справді довго. Капець. Да, довго. Оп, він ще й ти диви, він, він ще й потрохи хоче заїхати. На, на, і на. Та блін, я її проношу, але він, я не знаю, може він все-таки проїде далі, я не знаю. Опа, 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 опа. Давай, і ще раз. Він хоче приїхати вже. Бачите, він ближче і ближче їде. Оп, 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 оп. Давай. Давай. Оп, оп. І останні удари. Yes. Все, клас. Хорошо. Полетів. Так само наче з уламків. Так. Ну тут не знаю, чи виживемо. Скоріше всього, ні, бо в мене тільки дві тисячі хп. тисяча п'ятсот, нормально. М, а тут я можу затупити. Опа, на. Давай, оп. вісімсот. шістсот, значить вісімсот. Ну давай ще раз. Оп, чотириста. Ні, шістсот, сімсот. Ні, мабуть, не вижив. У нього ще шістсот тисяч, у нього ще шість тисяч, у мене тільки тисяча. чотири тисячі. Ой, це я за жорстко затупив. тисяча сто, ні. Ну, я все одно не думаю, що він вижив далі. Ну, а на цьому відео вже буде закінчуватись. І всі.